Всіх вітаю, двадцять четверте вересня, і це відпо- відео відповіді на ваші питання. Там вже десять питань є. Так як і обіцяла, відповім на десять питань. Особисті питання. Дивіться, жіночка, яка писала мені стосовно, чи повернеться мій син з війни. <clears throat> Я вам там задала питання, напишіть відповідь в коментарях, а я вам потім скажу дещо. Не буду це, тут це казати, тим паче, що я, ну, зараз не дивлюсь про військових, бо ви ж розумієте, відповідь може бути різна, може бути обнадійлива, а може бути ні. Я не маю права забирати надію в людини. Ось такі справи. Зараз обстрілюють, обстріляли вже Харків кабами, є влучання в багатоповерхівку. Взагалі дуже важко. Хочу сказати, знаєте що? Харків, Суми, Запоріжжя, тим паче ось ці областя, де вони достають своїми кабами. Будь ласка, до кінця цього тижня будьте дуже обережні. Прям дуже. Треба прям ходити вам всім в укриття. Кудись в якісь підвали, щось шукати. З дітьми особливо. Ще знаєте, що хочу сказати? Оці сильні вибухи, вони дуже впливають на дітей, на їхню психіку. А, дивіться, коли бачите тривога, щось летить, одягніть дитині навушники, включіть їй якусь музику, щоб дитина не чула цих вибухів. Це трошечки збереже нервову систему, я вам чесно кажу. Бережіть себе, будь ласка, бо вони зараз, поки там Зеленський з цим планом миру, поки він там з ним оце возиться, показує все засідання, і тим паче вони будуть показувати свою злість, свою, будуть показувати те, що які вони нелюди просто. Так, давайте починати. <clears throat> Я буду казати, знаєте, як? Буду казати питання, ваше ім'я та прізвище, да, то я буду про себе, ну і, звичайно, відповідь. Так, в чому моє призначення? Світлана Камінська. <clears throat> Світлана Камінська, в чому ваше призначення? Світлана Камінська, в цьому, в чому ваше призначення, ну, в житті? вісімдесят сьомого. Боротися, отримувати удари і потім знов боротися. Е, Важка доля з чоловіком випала. Е, Знаєте, що якось по карти кажуть, що якась дуже важка доля випала на вашу, на вашу, ну, доля у вас важка, е, або з батьком, або ось тут чоловік падає, якісь відносини дуже ва- досить важкі, які болісні. Але м, після цього, важк- після цієї важкої ситуації, е, воно обнулиться, тобто це все завершиться. А яке саме призначення по життю? Або, знаєте, якось е, за щось розплачуєтесь, за щось. Тобто через ось ці страждання. А в чому призначення? Світлана Камінська. Призначення в житті. В чому призначення? Сила. Да, це з минулого тягнеться. Е, Щось тягнеться з минулого. Якась помилка, можливо, була у вас або у родичів в минулому. І ось це все тягнеться з минулого. Призначення в житті Світлана Камінська. Віра. Е, Віра, віра, навчання. М, Світлана Камінська. Щось. Тут падає, знаєте що, на або навчання дітей, чомусь навчати дітей, призначення, або ж лікувати дітей. Або так, або так. Тут і таке поєднання, і таке. Навчання, лікування дітей, підлітків. Туди вкладайтеся, якщо, ну, якщо я, ну, ви зрозуміли. А взагалі падає е, сильна, ну, ви сильна, жі- е, си- сильна жінка. М, Далі. Так. <clears throat> Редько Тетяна. Чи зустріну кохання свого життя в найближчому, найближчому часі? Давайте я за рік запитаю, бо найближчий час — це таке поняття розтяжиме. Так, Редько Тетяна. Редько Тетяна. Чи, зус- е, чи зустріне Редько Тетяна м, кохання свого життя в найближчий рік? Зустріне Редько Тетяна в найближчий рік своє кохання. Найближчий рік. Боротьба, боротьба, плани. М. Чи зустріне Редько Тетяна своє кохання в найближчий рік? Редько Тетяна.
Ну, якось дуже важко. Тут у вас з чоловіками дуже важко, чесно скажу. Дуже-дуже важко. Знаєте що? Перше, що вам треба зробити, щоб зустріти чоловіка, це ж не, цей розклад, це не вирок. Віра, віра в себе. Треба бути, треба буде поборотися. Чітко сплануйте, якого ви хочете чоловіка. Чітко сплануйте, ось я хочу такого, такого і такого. Чітко десь це прям, знаєте, напишіть, щоб це було записано і на, на папері, і у вас було це в голові. Повірте в себе, в свої сили. Скажу так, воно дуже якось все повільно рухається в цьому напрямку. Десь по цій карті треба з'являтися почаще, гуляти, щоб вас просто побачили. Вас, ну, вас не видно. Ось тут карта відлюдника випадала в кінці, де вона. Вас просто не видно. І за то, і за цього обмеження, розумієте, обмеження зустрічі. Не можу сказати, що в найближчий рік зустрінете чоловіка, але шанс є, туз кубків падає, шанс є. Але залежить все від ваших дій, рішень та те, що у вас зараз в голові. Так, <clears throat> Мирослава. Так, знов, чи зустріну коханого чоловіка для створення сім'ї? Треба терміни підписати. Рік, два, максимум п'ять років. Я питаю загалом. Мирослава. Мирослава. Чи, чи зустріне Мирослава коханого чоловіка для створення сім'ї? Мирослава. Зустріне чоловіка для створення сім'ї. Тут падає недовіра у вас до чоловіків, або ж ви були обман... обмануті, і за цього у вас якась є недовіра. Треба з цією проблемою розібратися, бо із-за цього важко зустріти чоловіка. А в принципі, карти кажуть, що так, рух якийсь буде, зміна ситуації буде, залежить знов все від ваших дій, від того, чи, ну, якщо ви будете сидіти вдома, ніде не бувати, то хто вас побачить? Де ви його зустрінете? Треба десь з'являтися, десь бувати, спілкуватися і так далі. Так, Мирослава.
Зустріне е, чоловіка для створення сім'ї. Розчарування, обмеження. Е, Бачите, падає все, е, знов проблема в голові. Розчарування. Ви були розчаровані е, своїми відносинами, які були до цього. І за цього у вас зв'язані руки і башня, не можете зустріти нікого. Тобто треба вам розібратися з собою, розібратися в своїх почуттях, розібратися в своїй голові. Ось на цьому, що було, поставити крапку, забути і рухатись далі. Тоді так зустрінете. Бо тут проблема в ваш, в вас, імператриця. Так, порада від вищих сил. Так, Пустова Валентина. Пустова Валентина. Порада від вищих сил. Пустова Валентина. Порада від вищих сил. Пустова Валентина. Порада від вищих сил. Я вам скажу, ви з одного боку така дуже емоційна жінка, а з іншого дуже така, знаєте, власна і е, е, постійно по життю, як, знаєте, борець, борець по життю. Любите все контролювати, щоб все було чітко, щоб все було по поличкам. М, Постійно за щось боретесь, постійно щось доказуєте. Емоції. Пустова Валентина. Порада від вищих сил. Є якесь розчарування у вас в плані фінансів, в плані <clears throat> дитини. Знаєте що? Тут карти кажуть, що якщо ви боїтеся, це може бути ваша дитина або онук. сімдесят перший рік. Ну, в общем, ні, можливо. Ну, а можливо, дивіться, тут падає, знаєте що? Порада така, що якщо у вас є якісь кошти, ось, не тримайтесь за них. Кошти для того і зароблялися, відкладалися, щоб їх кудись вкладати. Тут якось карти кажуть, допоможіть дитині, допоможіть дітям. Пустова Валентина. Порада від вищих сил. Тут падає агресія в родині, падає складні відносини з родичами.
Задоволення, світ. Дивіться. Е, знайдіть собі якесь е, заняття для душі. Я бачу, там у вас і розчарування падає, щось не те з емоційним фоном. Ну, я розумію, нічого не радує, нічого не хочеться, все таке. У вас, можливо, якась зараз агресія е, є, ви відчуваєте. Ось тут карта, треба знайти якесь задоволення, те, що вам буде приносити задоволення в житті. І тоді е, карта світу, тоді е, заживете, е, життя наповниться новими фарбами. І знов тут жінка, діти, жінка, діти, конфлікт з дитиною. Щось таке у вас є. Треба налагодити відносини в родині, і тоді вам стане краще, вам стане легше. Ну, ось так. Так, далі. Подивіться, будь ласка, чи буде мобілізований мій син? Ну, треба ще було написати прізвище. Так, Артем. Чи буде мобілізований Артем? Відразу кажу, відповідь буде нечітка, бо Артем, а прізвище. Багато Артемів з такою датою народження, розумієте? Треба більше чіткіше писати питання. Обов'язково ім'я і прізвище. Артем, чи буде мобілізований? Зміна, захист, сила. Чи буде мобілізований Артем? дев'яносто чотири. Боротьба, віра. Навчання. Він навчається чи ні? Я думаю, що тут більш відповідь ні. Більш відповідь ні, чим так. Так, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи я, Людмила, продам свій автомобіль? Бо щось дуже довго він стоїть в продажі. Ну, давайте подивимось. Людмила. Людмила продасть до кінця дві тисячі двадцять четвертого року свій автомобіль. Людмила продасть свій автомобіль до кінця цього року. Людмила продасть свій автомобіль Opel до кінця цього року.
Людмила. Продасть свій автомобіль до кінця цього року. Да, ви його продасте, але треба буде м, якось е, потрібна допомога. Його погано видно, тобто погано він по відлюднику, його не бачать. Де у вас це е, оголошення стоїть? O L X десь ще розмістить, на Ріо розмістить, на O L X десь ще розмістить, по групам розмістить, там в Фейсбуці ще е, киньте цю об'яву. І тут трошечки прийдеться збавити ціну, і потім карта світу завершення. Я думаю, що так, ви продасте, але не видно вашого автомобіля, його не, його не бачать. Треба, щоб його побачили більше людей. А, так, доброго дня. Дуже напружує питання виписки з одного місця проживання на інше. Ольга та Василь. Чи будуть труднощі чи перешкоди, особливо для чоловіка? Як пройде виписка з одного місця проживання на інше? Ольга і Василь. Як пройде виписка з одного місця на інше? Ольга і Василь. Як пройде виписка з одного міста на інше? М-м-м. Ну, можуть, е, можуть бути проблеми. Можуть бути проблеми. А зараз ще як пройде виписка з одного міста на е, місця на інше місце проживання Василь. Контроль, гроші, правосуддя. Щось пов'язано з законом. Можуть до чогось докопатися, щось пов'язано з законодавством. Василь, розчарування, відлюдник. Дивіться, вам це саме зараз треба робити, цю виписку. Тут кажуть, що відлюдник, розчарування. Трошечки почекайте, щось там можуть по правосуддю я- воз- возникнуть деякі питання, які вам не сподобаються. Е, Якщо вам прям надто негайно, ну, моя порада вам по розкладу, е, трошечки ще почекайте з цією випискою, якщо можливо. Якщо неможливо, то можуть в- бути проблеми з правосуддям, з законом, щось таке.
Так, добрий день. Подивіться, будь ласка, чи зможу продати дом Олег в наступному році, в наступному, да, в двадцять п'ятому. Чи продасть свій дом Олег в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи продасть свій дом Олег в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи продасть свій дом Олег? Е, за ту суму, за яку ви хочете, обмеження? Ні. Менша сума. Да. Прийдеться вам, угу. Прийдеться вам е, ціну у... снижать ціну, ось. Снижать ціну, бо за ту ціну, яку ви хочете, обмеження ні. Так, вітаю, чи повернеться, ага, стосовно цього я сказала. Так, э, посмотрите, пожалуйста, Вячеслав. Будут у него дети в течение, детки в течение двух лет. Так, Вячеслав. Вячеслав. Пишіть, е, будь ласка, е, і прізвища, бо е, я ж вам кажу, ось В'ячеслав цього року народження, таких людей, ну, мабуть, він не один, а, ну, треба прізвище. В'ячеслав. Чи будуть у В'ячеслава е, власні діти в найближчі два роки? Чи будуть власні діти в найближчі два роки? Дивіться, м, в принципі, е, дитина випала, але зараз ще, ще тут треба, для того, щоб це відбулося, м, треба, по-перше, йому це захотіти, в нього повинно бути бажання. Якщо є проблеми, е, щось пов'язане зі здоров'ям, то це м, підтягнути. Е, В'ячеслав. Найближчі два роки у В'ячеслава будуть власні дітки. Планування, допомога. Якщо е, буде надана йому кваліфікована якась допомога, то так. Якщо не буде допомоги, то ні. Тут чітко, треба допомога.
Якщо є проблеми по здоров'ю, то треба їх вирішувати, і тоді так. Якщо не вирішити, то ні. Так, доброго дня. Чи повернеться додому Ольга у дві тисячі двадцять п'ятому році в Запорізьку область? Ольга повернеться в дві тисячі двадцять п'ятому році в Запорізьку область додому. Ольга повернеться в дві тисячі двадцять п'ятому році в Запорізьку область додому. Ольга. Ольга повернеться додому в Запорізьку область у двадцять п'ятому році. Вибір. Дорога. Ну, вона буде стояти перед вибором, чи їхати, чи не їхати. Більш схиляється, щоб не їхати, бо якось там падає карта бідності. Не хочеться їй бідність. Чи повернеться Ольга в двадцять п'ятому році додому в Запорізьку область? І падає, на жаль, ілюзія, башня, щось відносно якогось документів, щось відносно правосуддя. На даний час карти кажуть, ну, скоріш за все, що ні. Зараз ще перепитаю. Так, Ольга. Повернеться Ольга додому в двадцять п'ятому році, Запорізька область. Ольга повернеться додому у двадцять п'ятому році. Поки зараз в неї страх, поки війна, а звісно, що ні. Як настане мир, вона буде стояти перед вибором, якщо повертатись чи ні, там так падало. І для неї буде важна, важливе питання, чи якщо вона повернеться, чи буде їй де працювати, чи будуть гроші. Вона на це буде звертати увагу і вже тоді приймати рішення. Поки що, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, і останнє питання. Доброго дня. Подивіться, чи виграємо суд з сином про позбавлення батьківських прав його а, біологічного батька. Так, Дубас Мар'яна.
Дубас Мар'яна. Первое. э, м, Дубас Мар'яна. Е, Як пройде е, суд, як пройде суд для Дубас Мар'яни по е, позбавленню батьківських прав? Як пройде суд для Дубас Мар'яни? Дубас Мар'яни, як пройде суд про позбавлення батьківських прав? Е, Буде засідання, ось, буде засідання, ось дитина. Е, Дивіться, буде засідання, щось там знов мутне вилезе, м, перенос засідання. М, Треба буде щось доказувати, боротися, відстаювати свою позицію, показувати свою десять пентаклів, свою е, платіжність, платіжну спроможність, ну, тобто щось таке. А, а потім на итог падає правосуддя стосовно дитини і перемога. Тобто е, в вашу користь буде, але, можливо, не відразу, а як з- з відкладеннями, або не перше, не друге, там, наприклад, на третє засідання, щось таке. Щось таке. Так. Всім тихого дня. Бережіть, будь ласка, себе. На все добре.